Це яра ще пшениця з прошлого року, яку ми тримали на армію, на крупи.
За останній рік триста тонн ячменю пшениці продали місцевим підприємцям, розповідає власник фермерського господарства Віктор Гарагай. Та цього замало, аби збути увесь торішній врожай.
У нас є тут млин, хороший млин, вони переробляють, роблять муки, крупи, роблять макарони. Переробка є хороша, але вони не такі вони великі, щоб вони ковтали цей об'єм.
У цьому сховищі вже урожай пшениці та кукурудзи дві тисячі двадцять третього року.
Пшениця дала сімдесят п'ять сімдесят чотири, ну за сімдесят. Кукуруза зараз сипе десь, ну, вісімдесят, ну, десь на вісімдесят вийде. Сіли все, все, кукуруза, соя, соняшник, ячмінь, пшениця. То, в принципі, врожай непоганий, але ж цінова політика зовсім, ну, нікакая.
Саме тому поки що зберігають все у складах, пояснює Віктор Гарагай.
Коли при собівартості тони пшениці плюс-мінус п'ять гривень, то пропонують чотири. Навіть не чотири, а три і вісім. Те саме, те саме і кукуруза. Соняшник, ну соняшник вроді би як би десять, ну це не ціна для соняшника. У прошлому році ще були ціни, в принципі, до шести, шість триста була пшениця, а в цьому році це вже взагалі, ну, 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 нікуди. Мінеральні в цьому році трошки на даний час подешевшали, то у нас нема за що їх брати. Якщо взяти дизпаливо, то було тридцять п'ять, зараз п'ятдесят два. Коли в нас зараз максимально буде, буде використання цього дизпалива.
Сою перевозять в інший ангар, аби підготувати місце для соняшника, говорить фермер.
Соя то може полежати і до слідуючого врожаю. Та, ну, в принципі, пшениця може, але там довгоносики можуть завестися так, що з'їдять їм за, за тиждень.
Поменшало цього сезону і торговельних партнерів, із якими працювали раніше, каже Віктор.
Їх зменшилося у дев'ять разів, не в десять, а в дев'ять. Якщо вони дзвонили, ми будемо казати, не знаю скільки разів на день, то зараз приїжджали трейдери, покупали тут, брали, бо в нас немає доставки своїх машин на порт. І на порт це хлопотно.
Поки ж, додає, сподівається на одне.
На те, що подержать, може щось поміняється на ціновій політиці. Ну, хоча б була б на рівні прошлого року. Ну, хоча б на рівні прошлого року. Хоча б, я не кажу, там пшениця десять, хоча б вона була там п'ять з половиною до шести. Куди б не йшло.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.